Але на сьогоднішній день є євреї, які не вірять в Ісуса Христа, і вони далі пробують спасти себе через утвердження закону. І апостол Павло каже, все, час змінився через Ісуса Христа, спасіння в Ісусі, обновлення духовне і відродження в Ісусі. Закон це не може дати. Закон, він тільки висвітлив проблему гріха і праведності. Людина стала грамотною, що таке добре, що таке погане. Але апостол Павло каже, коли я в своїх думках навіть хотів залишити гріх, жити по добру, в мене не знаходилось тої сили, щоб це осуществити. Все, що я міг зрозуміти, це там, де я поступаю погано, і я це ненавижу, але нічого з цим зробити не можу. Там, де як добре поступати, але в собі не знаходжу силу це робити в своєму житті. І далі він пише, бідний і нещасна людина, хто поможе мені з цим таким тілом моїм. Вот. Другими словами, тіло через гріх получило такі іскаження, нервна система, інтелект, такі іскаження, нервна система, інтелект, вот, що людина, вона все більше і більше стає залежною від гріха і розтліває, нічого з тим зробити не може. І не знаходить сили навіть, щоб добро робити. 20-й віршик апостол Павло каже, якщо ж роблю те, чого не хочу, вже не я роблю те, але гріх, що живе в мені. Ну, то есть, теж своя така філософія, такий погляд був в старому заповіті. Тобто, по-своєму апостол Павло, видно, знаходив відповіді такі, щоб виправдати свій стан. От, тобто я це не хочу робити, це зле, але якщо я роблю і в мене не виходить, то це гріх робить. Тобто людина, щоб звільнитися від цього мучення, вона знаходила свої відповіді в старому заповіті. Ну, в конечному ітогі людина оставалася залежною від гріха, що апостол Павло далі буде говорити. 22-й віршик. «Бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду в законі Божому. Але в членах моїх бачу інший закон, що протиборствує законові розуму мого і бере мене в полон закону гріховного, який перебуває в членах моїх». Апостол Павло, він показує, що людина, вона стала пленником свого тіла. Тобто тіло, оцей несвідомий розум, ці несвідомі біологічні різні програми, які заложені в тіло, Я вже говорив свого часу, що там, коли желудок хоче їсти, він починає все трезвонити, щоб ти пішов робити їсти, і там все аж смокче, настрій може пропадати. Да? То також залежності людина, котра якийсь гріх робила, народжуються хімічні залежності в тілі, і тіло починає ламати, крутити, поки ти це не дасиш. Тобто тіло посредством гріха іскажається і починає диктувати тобі, що робити. От. Не як індивідуальність, а як оці біологічні, несвідомі різні заложені інструменти в тіло людини. Да? Тобто спорчене, значить. І апостол Павло каже, коли навіть вони вірили в Господа, вони знали всі закони, вони знали, як поступати, але не знаходив сили, щоб це робити. І коли вони були усвідомлені цим законом Моїсеєвим, він понімав, наскільки це добре поступати по цим всім законам, як це добре для життя, але каже, нічого не міг зробити своїм тілом гріховним. Воно все одно мені диктувало то, що робити. Єдине, я понімав, що якщо я цього робити не хочу, але роблю, то вже не я, а гріх робить і так далі. От, ну. І 24-й віршик він каже, тобто він утотожнює все сказане, тобто з якою проблемою він зустрівся. І він каже, бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерти. І він утотожнює і показує це післання, він же ж це він не сам собою розсуждає, це післання він писав в церкву саме тим людям, які пробували знову будувати спасіння не на Ісусі Христі, а на законі. І він показував, тобто, в яку проблему люди вертаються знову, якщо вони не будуються на благодаті і на жертві Ісуса Христа в своєму спасінні. І він показує, як він жив, як він мучився, як він не міг справитись своїм тілом, з гріхами, знаючи заповіді, знаючи, як правильно жити, да, там, і нічого не міг з тілом зробити. Каже, не знаходив в собі сили, щоб справитись з яким-либо гріхом, з яким я зустрівся. І понімав, що це гріх, і я його не хочу робити, але я його роблю. І коли понімав добро, як зробити, не знаходив собі сили це робити. Тобто, от така боротьба внутрі. І в кінцевому ітогі він підітожує, каже, бідна я людина. Тобто він показує людину, яка під законом, коли не прийшов Ісус, що він як попадав під такий осуд. В старому заповіті Господь, він являв себе більше як суддя. Тобто більше він являвся суддєю, тому що не була заплачена ціна за людство.
І кари сходили на землю, кари сходили на людей вже в Адамі. Вже народ був осуджений. Але коли людина увірувала, сходили на людей вже в Адамі. Вже народ був осуджений. Але коли людина увірувала в Ісуса Христа, вона запрошена в дом Отчий. Вона виходить із судилища і переходить в дом Отчий. І сам Ісус Христос стає адвокатом людини, який оправдує людину. Чому? Не із-за, а із-за того, що Ісус пострадав на хресті, пролив кров. Мені дуже сильно подобається приклад, коли в одному місті був справедливий суддя і мав розбещеного сина. І він дуже добре судив завжди народ, і народ дуже поважав цього суддю. І одного разу син знову щось накоїв, дуже складне, що до суду дійшло. І весь народ того міста, їм було цікаво, як же ж судді віднесуться до цього всього. Як суддя цей справедливий віднесеться, бо знали, що дуже сильно любив цього сина. І коли почався суд, суддя зробив вирок, осуджений. І всі люди були в шоці, тому що знали, що суддя дуже сильно любив свого сина, але був справедливий і дав такий вердикт, осуджений. Але потім суддя вийшов з свого місця, зняв мантію, сів на місце цього сина і сказав: ти вільний, я беру всю кару на себе. Я не знаю, наскільки це було в дійсності, можливо, це просто хороший приклад, щоб роз'яснити, що це таке Ісус наш адвокат, і Він зайняв наше місце на хресті, щоб взяти всі кари за нас. Але саме за що цього Ісус, Він дає можливість перейти з зали суду і прийти в дім любящого батька. Чи Бог змінився старого заповіту і Бог нового заповіту? Ні, Бог той самий. Бог той самий. Змінилося відношення, тому що ціна заплачена, і Бог залишається справедливим, і хтось взяв на себе кару, яка мала бути на нас, на людях. І Господь, дякуючи Ісусу Христу, зробив нам амністію. І апостол Павло в цій главі, дуже такій непростій, складній, він доносив саме законникам, люди, які увірували і пробували знов на законі формувати спасіння своєї душі, на ділах формувати спасіння своєї душі. Він показував проблему, ви вертаєтесь назад. Той, хто увірував в Ісуса Христа, його дух обновився. Він вже не під законом, він під благодаттю, і він може ці плоди приносити не із-за того просто, щоб себе спасти, а він вже хоче ці плоди приносити, тому що він спасенний.
Але люди, які до кінця не розуміли суті, в якій апостол Павло коректував церкви, вони питалися знову утверджувати спасіння на ділах. Тому апостол Павло от починав оцю таку главу розписувати, яка проблема з ним відбувалася в законі, що сам по собі закон, він добрий, тому що він розкриває гріх, але він не може людину дати силу людині виконати цей закон, перемогти цей гріх, тому що в Ісусі Христі виконання закону, тому що в Ісусі Христі відбувається відродження людини, і людина може просто, що відродилася, приносити плоди царства. Вот. І апостол